2024 називають роком виборів у всьому світі. І половина людства цього року справді йде голосувати. Особливо багато виборів в країнах, які є сусідами нашої країни. І дуже часто саме в країнах-сусідках партії, які прийнято називати правопопулістськими, почали лякати своїх виборців війною в Україні і всім, що з нею зв'язано. Мовляв, бачите, що буде, коли йти проти Росії? Це «Район за кордон», мене звати Юрій Конкевич, і сьогодні ми з вами розповідаємо, як руснява пропаганда продовжує фактично засмічувати мізки європейців своїми наративами. Не забуваємо підписатися на «Район за кордон», поставити вподобайку цьому відео, і ми почали. Відразу про найсвіжіший приклад. Це Словаччина, яка фактично за півроку зробила декілька кроків в бік антиєвропейської, антиукраїнської риторики. Нещодавно, на початку квітня, у цій країні відбувся другий тур президентських виборів, і проєвропейська опозиція програла. Перший тур виграв, власне, прозахідний Іван Корчок, і всі сподівалися, що словаки у другому турі також його оберуть. Утім, Петер Пелегріні, цей соратник Роберта Фіцо, також доволі антиєвропейський і антиукраїнський політик, він знайшов 600-700 тисяч голосів, і ніхто в Словаччині і дотепер ще не знає, де взялися ці голоси. Власне, Петер Пелегріні, це він мав свою партію «Голос», яка на парламентських виборах восени минулого року приєдналася до коаліції з Робертом Фіцо, і вони разом виграли парламентські вибори. І от тепер у Словаччині і голова уряду, і президент такі яскраво виражені доволі антиєвропейські, антиукраїнські політики. Тепер в Словаччині думають, де взялися ці 600-700 тисяч голосів, адже за прозахідного Івана Корчика в другому турі віддало голоси 1,2 мільйони словаків. Це безпрецедентна кількість людей, і всі вважали, що цієї кількості виборців вистачить прозахідному політику для перемоги. Утім, як виявилося, за Пелегріні в другому турі почали звідкись голосувати прямі фашисти, антивакцинатори, пацифісти, ізоляціоністи, ті люди, які зазвичай на виборах у Словаччині не робили погоди, а тепер їх мобілізував, власне, цей антиукраїнський політик. Фіцо та Пелегріні лякали, власне, виборців тим, що Словаччина буде втягнута у війну, якщо обере прозахідний шлях, що відбудеться мобілізація в країні, що країною фактично керуватиме Державний департамент Сполучених Штатів. І важко повірити, але в Словаччині знайшлося дуже багато тих людей, які повірили цим просто таки незбагненним гаслам. Тобто перемога соратника Фіцо у надзвичайно сильно ментально розділеній Словаччині фактично була досягнута антивоєнними гаслами і вимогами добиватися миру в Європі, так званого миру. Цей наратив показав свою ефективність в Словаччині, і, як каже дуже багато політологів, кажуть, він може стати дуже популярним і на інших виборах в інших країнах Європи. Власне, щось подібне відбувається в Грузії. Восени цього року Грузію очікують, як знову ж таки кажуть, Найбільш відповідальні і ключові вибори в історії цієї країни – парламентські вибори. На початку квітня стався черговий україно-грузинський такий собі дипломатичний конфлікт. Що сталося? Прем'єр Грузії Іраклі Кобахідзе заявив, що законопроект про так званих іноагентів, а ми знаємо, що це калька російського закону, що цей законопроект спрямований на захист Грузії, увага, від українізації, зміцнення суверенітету Грузії. Це все призведе до того, що вони дуже швидко увійдуть в Європейський Союз. Кобахідзе, власне, мав на увазі, що неурядові організації впливають на революційні настрої, і це, мовляв, і є загроза українізації Грузії. Наше українське МЗС дуже швидко відповіло цьому пану Кобахідзе, прем'єру грузинському, що, ну, можливо, варто грузинам задуматись не про небезпеку українізації, а про те, що країна вже давно русифікувалася. Власне, це все сталося на тлі нових протестів в Грузії. Ми знаємо, що вони тривали декілька тижнів, і це все було навколо закону про іноагентів. Відповідно до цього закону, якщо будь-яку неурядову організацію фінансує десь приблизно 20% організація, яка перебуває за межами Грузії, то ця організація мусить реєструватися в Грузії як організація, яка відстоює інтереси, увага, іноземної держави. Ну і, до речі, це не перша подібна заява цього Іраклія Кобахідзе, голови правлячої партії Грузії «Грузинська мрія». Раніше Кобахідзе, якого взагалі-то вважають ставлеником проросійського олігарха Бідзіни Іванішвілі, він заявив, що взагалі-то війна Росії проти України, вона є наслідком Майдану, прямий російський наратив.
შეკითხოთ, ან
Я процитую, власне, Кобахідзе, він навесні 23-го року, рік тому, коли, власне, перший раз була проблема з законом про іноагентів, заявив дослівно таке. Що з Майданом? Що він приніс Україні? Вони втратили Крим і більшу частину Луганська та Донецька. Продовження всього цього – війна, яка сьогодні триває в Україні. І, крім того, тоді лідер грузинської мрії, лідер теперішнього грузинського уряду, він заявляв і проводив прямі паралелі, увага, між Михайлом Саакашвілі та Віктором Януковичем, президентом-втікачем українським. Він так і заявив, що у в'язниці у Тбілісі перебуває грузинський Янукович і звати його Саакашвілі. Інша країна, де також лякають українцями, це Польща. Тут є така партія, як Конфедерація, і, власне, це організація, яка складається з трьох інших партій, які колись об'єдналися і об'єдналися, до речі, також під явними такими антиукраїнськими гаслами. Власне, Конфедерація, вона й очолювала, інколи просто організовувала блокування кордону між нашими країнами, як ми пам'ятаємо всі ці акції протесту польських перевізників, а також селян.
Конфедерація завжди мала в Польщі свій певний електорат, це була зазвичай невеличка частина населення, і на виборах парламентських у жовтні 2023 року конфедерації дали по носу дуже сильно, адже всі прогнозували їм ледь там не під 15% голосів, утім вони заледве там змогли провести в парламент всей польський там 8-10%. Утім, кажуть, що однаково кількість населення, кількість громадян у Польщі, яка не симпатизує або дуже активно ненавидить українців, вона також приблизно 10, 12, 13%. І ця партія, Конфедерація, вона дуже вдало, мусимо визнати, грає на цих антиукраїнських настроях. І, в принципі, перспектива така, що на кожних виборах, а Польщу зараз чекають ще одні вибори до Європарламенту у червні, так от на кожних з цих виборах ця конфедерація буде, власне, на антиукраїнських гаслах та настроях набирати собі голоси. В першу чергу Конфедерація грає на тому, що вимагає позбавити українців соціальних виплат. Мовляв, вони тут понаїхали, забирають наші кошти, а також постійно Конфедерація говорить і вигадує якісь, бере цифри та показники зі стелі про те, скільки ж польський уряд витрачає на українців. Водночас і соціологи, і економісти вже давно говорять про те, що ті українці, які приїхали навіть після повномасштабного вторгнення, вони настільки асимілювалися в Польщі, отримали роботу і платять вже стільки податків, що фактично ці податки вони перекривають ті суми, які витрачає на них польська держава. Але у Польщі поки що обійшлося без сильного серйозного впливу конфедерації, бо зростання завдяки популістській риториці підтримки конфедерації, воно припинилося у Польщі, бо увагу на цю політичну партію звернули інші дві великі партії – Право і справедливість, а також обивательська коаліція Дональда Туска, яка виграла вибори. І, власне, завдяки тому, що вони втрутились і почали фактично протидіяти дезінформації конфедерації, ця політична партія трішки відійшла в тінь. Утім, у ці політичні партії все ще попереду, зважаючи на те, що частина польського населення справді активно протидіє українцям. Найбільше, вочевидь, сплеск таких антиукраїнських гасел, а також просто риторики цього року слід очікувати у Румунії. В цій країні взагалі 2024 року відбудеться 4 виборчих кампанії. Це Європарламент, парламентські та місцеві вибори восени, вони разом відбудуться, а також пізньої осені або на початку зими румуни обиратимуть собі президента. Головні партії тут – це соціал-демократи, вони поки що в опозиції наразі, а також консерватори – це партія націонал-лібералів. Наймовірніше, саме ці дві партії розіграють владні посади, і наймовірніше, до речі, соціал-демократи виграють. Утім, нас цікавить і така небажана для українців партія, популістична партія, яка називається Радикальна партія АУР. АУР – це абревіатура, переклад Альянс за об'єднання румун. Лідер цієї партії Георгій Сімон, він просто таки своїм антинатівським, антизахідним порядком денним, він точно не втрутиться у розбірки на Олімпі, але він може відповідно спробує розхитати суспільство у Румунії і трішки збити євроатлантичний курс цієї країни. І збивати він це буде тільки за рахунок антиукраїнських гасел. Наприклад, після 24 лютого 2022 року цей Сімон активно лобіював призупинення імпорту зерна з України, використання взагалі румунських портів для перевезення українського зерна. Він вимагав, як і це роблять всі праві популісти, зупинити будь-яку допомогу Україні і військову, і фінансову. Він переконував, що санкції проти Росії треба скасувати. Ну і крім того, партія ця вимагає воз'єднання Румунії із Молдовою. Крім того, вона вимагає повернення усіх, так би мовити, незаконно відібраних в румун земель. І в тому числі йдеться про нашу українську Буковину. Партія Сіміона, коли вона увійшла в парламент, мала незначну підтримку, приблизно 9%. Сьогодні ж особистий рейтинг цього румунського політика вже сягає 17-18%, і це є небезпекою. Але інша небезпека, це, здавалося б, анекдотичний персонаж, така собі Діана Шошоаке. Так от ця небезпека, вона також є сенаторкою румунського парламенту, і вона засновниця партії у Румунії, яка має абревіатуру СОС. Колись цей політичний діяч, він увійшов в парламент Румунії у складі партії попередньої, це є радикальної АУР. Згодом Шошоаке та Сіміон, вони нібито розсварилися, але фактично вони діють на одному електоральному полі. І це електоральне поле – це яскраво антиукраїнське, також антизахідні сили в Румунії. Ці зв'язки з Росією Шошоаке навіть не приховує. Одного разу в парламенті румунському вона свою доповідь закінчила словами, я перепрошую, «Слава Москві». У 2023 році Шошоаке ініціювала законопроект про денонсацію договору про добросусідство та співробітництво Румунії та України. І, власне, вона закликала також фактично окуповувати частину України, а це українську Буковину. Цій політичній діячці навіть вдалося зірвати виступ нашого Зеленського в Бухаресті, коли Володимир Олександрович приїжджав з офіційним візитом в 23-му році до Румунії, мав відбутися виступ, але його скасували буквально за декілька хвилин, адже Шошоаке прийшла до румунського парламенту із таким гаслом, де також вимагала віддати Румунії Буковину. Ну і крім того, вона обіцяла назвати Зеленського сатаністом та ледь там не нацистом, якого треба судити. Утім, тішить, що напередодні парламентських виборів восени все-таки румуни віддають перевагу традиційним і прозахідним проукраїнським партіям. Наприклад, ті самі соціал-демократи, вони зараз мають 30% підтримки, а націонал-ліберали 20%. І оця, власне, популісти, русофіли, партія АУР, вона має там 17-18%. Тенденція, звісно, не найкраща, ці популісти набирають відсотки, втім, українцям треба сподіватися тільки на краще.
Отже, Район.Закордон пройшовся тільки по нашим найближчим сусідкам та країнам, де в цьому році відбудуться вибори. А ще ж є німці та їхня ультраправа альтернатива для Німеччини, ще є ультраправі партії свободи в Нідерландах, а також в Австрії. В Австрії також вибори восени цього року, і ця партія свободи найімовірніше набере голосів. Будемо вболівати, звісно, за проукраїнські політичні сили в усіх цих країнах. Район.Закордон обов'язково розкаже про перемоги цих сил в наших країнах-сусідках. А ми закликаємо поставити вподобайку цьому відео, а також підписатися на Район.Закордон.